Сьогодні ми запрошуємо тебе у наш закритий бізнес-клуб на наш перший масштабний захід в Польщі. Це буде унікальна зустріч для будущих і дієствующих підприємців, де ти получиш конкретні інструменти для розвитку бізнесу і законні способи для зменшення розміру налогу. Ми запросили самого топового і креативного українського бухгалтера в Польщі. Цей чоловік знає всі секрети ведення бізнесу в Польщі і розкаже то, чого ти нігде не увидиш і ніколи не узнаєш. На зустрічі ми розберемо найгоріше питання: як законно платити менше налогов і не терять деньги, як легально оформити сотрудників і не платити лишнього? Але це ще не все. Якщо ти шукаєш бізнес-партнерів, вже ведеш бізнес, але хочеш обмінятися корисними контактами, завести нові знайомства або знайти бізнес-партнерів, тоді тобі точно теж до нас. На встречі тебе жде нетворкінг з підприємцями, такими ж як і ти. Возможность заявить о собі і своєму бізнесі. Доступ у закритий телеграм-канал з инсайдерской информацией. Це не просто зустріч, це унікальна можливість прокачати свій бізнес, знайти нових клієнтів та заробляти більше. помни, места ограничены. Заповнюй анкету перед записом і встигни зайняти своє місце.